Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні я хочу вам відповісти на питання, таке як характеристика хімічного елементу по його положенню в періодичній системі. Як правильно її давати? Є план, який ви вивчали в восьмому класі, і відповідно цього плану зараз ми будемо з вами відповідати на пита-, на пункти цього плану, якраз ви знаєте, як це робити. Для нам, для відповіді на це питання нам е, потрібна буде е, періодична система і пункти плану. І так, я дивлюсь в план і читаю пункт плану і на нього відповідаю. Перший пункт – це розположення елемента в періодичній системі. І так, я візьму елемент під номером одинадцять, це натрій. І так, натрій, порядковий номер і протонне число одинадцять, маса двадцять три. І так, положення в періодичній системі. Тобто нам треба розписати, де він знаходиться. То я пишу, дивіться, група, група. І дивимося, яка ж в нього група. Я дивлюсь, номер одинадцятий. Знаходиться цей елемент в групі один, підгрупа А, головна. Значить, я пишу група один, підгрупа, підгрупа А можна написати, так? Або головна. Головна. Так, далі я дивлюся, в якому ряду, в якому періоді. Тобто я пишу період, період. І ми дивимося ось поряд. Написано, дивіться, період три, ряд три. Так і ми переписуємо з таблички. Період три, ряд третій. Положення елемента в періодичній системі ми з вами відповіли на це питання. Далі, будова атома. Зараз ми тут розберемо, скільки електронів, скільки протонів, скільки електронів на останньому енергетичному рівні. І так далі користуємося періодичною системою. Далі я пишу електронів, всього електронів цього елемента. Кількість електронів ми визначаємо за порядковим номером. Порядковий номер ось одинадцять, дорівнює одинадцять. Далі протонів. Маса протона один і заряд ядра плюс один, і заряд буде плюс один, то буде теж одинадцять. Кількість нейтронів.
один, нуль, маса, нуль заряд. Маса один, заряд нуль буде. Значить, дивіться, від відносної атомної маси я віднімаю порядковий номер. Тобто, дивіться, <clears throat> відносна атомна маса елементу натрію мінус номер за порядком. Тобто я пишу двадцять три мінус одинадцять буде дванадцять. Так, відповіли на це питання. Тепер заряд ядра плюс одинадцять. Ядро, ось воно. Визначаємо по номеру порядковому. Далі кількість енергетичних рівнів ми визначаємо по номеру періоду. Ми сказали, період третій, значить три енергетичних рівні. один, два, три. Лічимо від ядра. один, два, три. Далі ми пропишемо кількість електронів на кожному енергетичному рівні. І ми зараз пропиш-, напишемо електронну формулу для е, даної речовинки. І так я пишу, починаємо з першого елемента, тобто з гідрогену. І так я пишу перший енергетичний рівень, один цифра я взяла з номеру періоду, один. Далі йдуть червоні елементи. Ось тут написано, червоний елемент – це S. Значить, я пишу от S. Тепер скільки їх? Я лічу один, два. Все, ступень два ставимо. Перший період закінчився, там більш після гелію нічого немає. Переходимо до другого періоду. Ставлю циферку два. Я цифру два взяла з номера періоду. Тепер дивлюсь, червоненькі йдуть елементи. Червоні – це S. Я пишу S. Лічу, скільки їх? один, два. Поставила в ступені два. Другий період ще не закінчився. Йдуть жовті елементи. Значить, я ставлю цифру два. Чому ставлю цифру два? Колір елементів змінився. Ставлю цифру два. Тепер жовтенькі. Як же вони будуть називатись? Ось дивимося, П. Поставила П. Лічимо, скільки буде П елементів. Починаємо лічити з цифри один. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага, ступені шість поставили. Подивилися. Після неону більш немає елементів, значить, другий період закінчився. Але ми ще до натрія не дійшли, тут тільки був один, десять було. Ось одинадцятий, значить я пишу третій енергетичний рівень. Червоненький натрій, це значить S, і він один. Так? Значить, ось останній енергетичний рівень для натрію. А тепер дивимося, дивіться, перший енергетичний рівень. По кількості електронів ми дивимося оцих маленьких цифр. два, значить ставлю сюди два. Другий дивимося. два плюс шість – вісім. Ось сюди вісім ставимо. І на останньому один. Поставила одиничку. А тепер, якщо ви складете два плюс вісім і плюс один, вийшло одинадцять, заряд ядра одинадцять. Бачите? Так, тепер ми з вами розташовуємо електрони, валентні електрони, які знаходяться на останньому енергетичному рівні в квантових комірках. Тобто я пишу три S підрівень, Знаходиться один електрон. Ось він є. Там є ще третій підрівень складається, третій рівень складається з S підрівня, P підрівня. Так, і ще є п'ять клітинок D підрівня. Раз, два, три, чотири. D підрівень. Ось вони. Але ми їх не трогаємо. Чому? Тому що у нас елемент натрій. І так, тепер даємо характеристику електронів останніх на останньому енергетичному рівні. І треба нам сказати тут парне число електронів чи не парне, скільки необхідно до завершення енергетичного рівня. І так, на останньому енергетичному рівні один електрон. Значить, я так і пишу. Рівень, так, так, один електрон, один електрон на останньому енергетичному рівні. Рівні. Якщо він один, значить він що? Не спарений, в нього пари нема, не спарений, не ес пе, не спарений електрон. Значить, рівень не завершений. Рівень, рівень не завершений. Не завершений. До завершення S підрівня, щоб було спарене число, скільки необхідно електронів? Ви знаєте, що S підрівень або одна квантова комірка може вмістити в себе тільки два електрони. Пишемо до завершення, до завершення підрівня S необхідно один електрон. Тоді він буде завершений. Так, є. Далі, по періодичній системі ми визначаємо, що це метал чи не метал. Я пишу натрій – це метал. Метал. Так, далі. Дивимося внизу під цією групою, там, де знаходиться натрій, опускаємо очі, тут дивимося вищі оксиди ер два о. Замість R ми підставляємо натрій і виходить формула натрій два О. Визначаємо, який це оксид. Це буде основний оксид. Основний оксид. До складу входить метал. Що буде відповідати цьому основному оксиду? Цьому основному оксиду буде відповідати основа натрій О H. Основа. Так. Далі. Під формулою вищих оксидів є написано леткі водневі сполуки. Дивимося, що тут нічого немає. Так і пишемо. Леткі водневі сполуки відсутні.
Відсутні. Так. І далі ми дивимося сусідів, які, між якими знаходиться натрій. І так, сусіди пишу по періоду. По періоду. Дивимося уважненько. Натрій починає період, значить, виходить з лівої сторони сусіда немає. З правої сторони є сусід магній. Значить, я пишу по періоду сусід магній. Так, сусіди по групі. По групі. Дивимося. Натрій. Над натрієм знаходиться зверху літій, а знизу знаходиться калій. Літій і калій. Значить, я пишу тут по групі літій, кома, калій. Так як натрій метал, то ми зараз з вами повинні вияснити, у натрія більше металеві властивості, чим у якогось з цих елементів, і менше. І так я пишу у натрію більше, більше металеві властивості, чим у. Тепер давайте виясняти. І так, це ми виясняємо з вами по радіусу. Дивимося. Чим більше радіус, тим більше виражені неметалеві властивості. Чим, більш, чим менше радіус, тим більше виражені металеві властивості. І я дивлюся. Натрій, літій, магній і калій. Радіус тут буде, дивимося, якщо по періоду дивитись, натрій і магній. У магнія радіус більше, чим у натрію. Значить, в нього будуть, у магнія маю на увазі, менше металеві властивості, чим у натрію. Дивимося тепер по групі. В групі зверху вниз збільшуються металеві властивості, тому що радіус елемента збільшується. І я дивлюсь, радіус у калія, він в четвертому енергетичному рівні, значить чотири кола буде навколо ядра, це буде більше, чим у натрію. У натрія три. Значить, у натрія буде виражені менше властивості металеві, чим у калію, але більше, чим у, у літію і магнію. Тому що у натрія виходить більше металевих властивостей виражене більше, чим у літію і натрію. Чому? Тому що радіус на нього буде виходити більше, чим у літію і чим у магнію. І так, у натрія більше виражені металеві властивості, чим у літію та магнію. Але менше чим у калію. І так, ми сьогодні з вами розібрали характеристику хімічного елемента за положенням його в періодичній системі. На сьогодні у мене все. До нових зустрічей!